Всім привіт, друзі. Ну що, сталася у мене невеличка біда. Біда по моїй вині. От, За моєї, як кажуть, доброти, я пострадав нормально. В общем то, прибіг чоловік, каже, треба зробити одну штукенцію швиденько, привніс свою палиняку. От. І я, в общем-то, Подивився, що ніби все нормально, а з торця в нього був закручений і лопнувший саморіз. І я цього не побачив. Я на фуганочку швиденько стругнув, а коли почав ресмус пхати, я увалив саморез. саморіз. так. Пара ножів, нових треба вже купувати. Ну, ще, якщо так подивитись, на заточку можна отдати. Один раз заточать, ще щоб використати другу сторону. Вона ще навіть і в ходу не була. Це, кстати, рідні ножі. Колись давно я казав, що скажу скільки разів можна заточити. От, три рази я їх точно заточував і ще сказали, що четвертий раз теж можна заточити. От. Якщо все добре користуватися, то й п'ятий. Ну тут вже бачите, вже там ніяк. Ну, я як буду на заточку давати, я буду казати, щоб на ту сторону не зважали. Хай заточать все-таки ще якийсь раз, може два попрацювати прийдеться. По моїм обсягам цих ножів вистачає десь на місяця два. От. Ну, Так як я працюю чимало з твердими породами, ясен, от в основному дуб, клен. От. Ну і липа, звичайно, сосни мало в мене геть зовсім я практично сосни не працюю, бо там ота живиться, смола постійно з нею. Проблеми, то я намагаюся її оминати. А якщо вже доводиться, то я вже замовника попереджаю за ті смоли. От. Ну, Діло не в тім, діло в тім, що. Я от попав і от що буває з такими ножами, коли, наприклад, попадає от такий от, ну так, Можна сказати, ножі можна вже і викинути. Ну, Як звичайно перекину на другу сторону, вона геть гостра і ще покористуюся якийсь місяць. от Я ще так увалив що навіть увалив ось цього вала, треба його легенько зашліфувати от, Добре, що хоч пластину не ну, трішки зачепило, от, от так, якщо показати, трішки зачепило, ну не не завернуло саме оце ребро. Бо якби завернуло, то це було б теж капець. Бо, так як ми розуміємо, що під такий вид кріплення ножів постійно сюди забиває тирси. Навіть у мене, як би я не хотів, все одно забивається сюди тирса в мета. Бо не знаю, я тут по Ютубі знайомими там, ну, перепитував, чи в них така сама проблема. Вони казали, що в макіті такого немає, а в Метабо чогось є. Ну, не важливо. Важливо в тому, що от така в мене кака вийшла і трішки погано. От. Ну, добре, що в мене ще дві пари ножів є. Я завжди запасаюся ножами, бо не гоже, наче, з одною парою працювати, особливо в моїх умовах. От. Тому мені поки що вистачить. Ну, а згодом прийдеться купити нову. От, так що по максимуму навіть і не скажу, скільки можна заточити ці ножі. Ну, три рази точно їх заточували. Якщо хто користується дуже мало і комусь хватає одної сторони на півроку, то вам оцих одної пари ножів вистачить ого-го-го-го, як то кажуть, на дуже довгий термін. У мене за два роки я купив ще дві пари ножів і уже дві. Пари ці ножів е, я вже раз проточив. І ось о, оці, оцю пару, бо в мене вона постійно одна була, то я проточив е, вже три рази. Це мається бути четвертий. Так що це така штукована. Ну, зараз я це все діло почеплю. І зніму другий ніж. Може там той страшніший, бо знаєте, який перший вловив, тому і більше достається. От, тому треба подивитися, що там. Так, друзі, ну що я хочу сказати? Ну, другий не так пострадав, Сейчас, щоб на камеру було видно. Не так пострадав, той, звісно, більше пострадав, але цей не так. Ну, добре, тим. Що все добре кінчається, що не підігнуло ще цю пластину. Бо як підігнуло цю пластину, мені... це було повна жопа, як то кажуть. Бо Б... ножі замінити є, навіть і ці можна використати. Я їх і все буду ставити. Я піду от на наждаку легенько зіб'ю цю загусеницю, щоб плотніше, ніж став. І все. От. А так, їх ставити можна ще і попрацюють вони. Ну... Ще місяць одроблять на тому, мабуть, з ними все. Я, звичайно, запитаю у тих, хто заточує, чи можна, наприклад, їх заточити. Ну щоб подешевше, бо якось 370 гривень <хи>, треба віддати за заточку за, на них. І, ну, Рахується, наче 4 сторони, то я так. Не знаю, буду просити може, щоб дві сторони тільки порахували. Ну, буде видно. Я запитаю, якщо по ціні вони мене влаштує, то я заточу а ні, то я їх кину. У мене де нарізець якийсь пустю різьбу буду різати. І то навряд, ли він такий. вони ніби хрупкуваті можуть лопати. Ну, нехай то така штука, що десь колись щось причудить можна. от, ну Діло в тім, що. У таких конструкціях валів це така проблема. Так що хто хоче вибирати собі ресмуса, звичайно, треба учитувати і такі моменти, що якщо попадає саморіз, то ножам повністю можна сказати гайка. От. А якщо вот такі конструкції, як от на фуанку кленовій, да, тут якби попав би саморіз. Його переточили б і ще б ножі ходили б і ходили. От у мене воно ну, ресмусу стоїть старенький, старенький. І там от саморезик в ньому. Тобто, стоїть на клинах тоже ножі, то там, якби щось би попадало, то можна було. Переточить і нічого подібного не було. Ну, В принципі, туди в мене колись гвоздик попав був, ну, переточили. Ну, гвоздик він не такий, як саморіз, так що там не так сильно і аварія така була велика. Там може міліметр була в загусениця така та і все. Ну, Діло в тім, що добре, що все добре так завершилось, Що я не завернув оцю пластину, бо ж мені. Прийшлося б купувати ці пластини. А їх в мене запасних немає. От. Е, так що це така їх біда. Якби ще і пластини. Пластини тоді були вони 800 гривень пара, а зараз, мабуть, і більше. То хто знає хто зна, на яку копійку я влетів. Так що це так. 20 гривень заробив, а на 2000 влетів, як то кажуть. Ну нічого, вина моя, сам согласився, сам. Буду тепер знати, більш, більш, більш не буду. От, на своїх помилках учитимуся, хоча не вчився на чужих. Я знаю, що як майстерні я працював на роботі, то там приносили теж людський матеріал. То що там тільки не було, і пили били диски по бідітові, і теж попадали в фуганки в ресмуса, гузді, саморези і що тільки хочеш. Так що це така біда. От, ну, нічого. от, Так що це показав вам, яка біда трапилася. І будьте ви теж обережні, в кого подібний інструмент. Ну, і в принципі не тільки подібний, а взагалі треба бути уважним. Я б щось, як то кажуть, не догледів. Ну, це діло таке. От така в мене ситуація вийшла. Зараз оце все діло ставимо, І далі. Працюємо нові закази. Заказів ще трохи є. От, пропонували мені знову робити сходи. Ну, одні сходи в церкву там дуже великі, і знов сходи в дім і кухню. Ну, я відмовився від сходів. Сказав, кухню я зроблю, а сходи я не потягну, як то кажуть, фізично, бо дуже-дуже важко і дуже довго. Ну, Важко фізично працювати. І для мене це дуже довго. У мене, от бачите, мала майстерня, великі косогори, поручні. У мене немає можливості розпиляти. Максимум я можу зробити 2,70 От. І за що прийшлося попереднє замовлення, мені зрощувати, що поручень. що... От що Косогори вторець, і це не дуже естетично. Ну замовник нічого не сказав. Він я його попередив, що така ситуація він згодився тим більше я ціну скинув дуже нормально, як військовому. От, Так що він нічого не сказав, що там щось не так, все йому сподобалось, все добре, все нормально. Ну от Така проблема в мене з цими дліномерами, як то кажуть, бо довжина <кхи> має значення. От Що таке склеєний цілий косогор, а що таке видно стик. Так що це не естетично. І теж не хотів братися я за ті сходи, просто що як військовий, то. Попросили вже так сильно. Ну, діло таке. Треба було допомогти. От. Так що от така ситуація, друзі. Я думаю, що буде і вам наука, будьте обережні із саморізами. У мене все. Всім міцного здоров'я, мирного неба і до побачення.